Друзі, вітаю! У нас, як завжди, рух іде повним ходом, як бачите, он 760 стоїть. Ось ця машина його привезла. Ось він, <clears throat> а ось уже розвертається 580. Там трішки далі розвантажують одну жатку 10,5. Ну і вже не запускаємо ще одну машину з дев'яткою на територію, бо вона вже просто трошки тут у нас тісно робиться. <coughs> Заїжджають і 580, 760. Нагадаю, що ще в дорозі 570 10-го року в комплектації плюс, самий максимальний англійський комбайн. І ще в дорозі також 560 560 6-го року. Це дуже класний бюджетний комбайн, клавішник, хто хоче, дуже цікавий варіант, цікава пропозиція. Ціна буде 110 тисяч євро. 560, я сказав 6-го, я вибачаю, 7-го року 110 євро. Варіант вогонь, реально вогонь з Данії. Сої і кукурузи не бачив. А ось німець 588 року, свіжий на продаж. У нас ще один є, стоїть на території, не проданий. Цей вже, як бачите, заїхав другий. Тобто вибір є, хто не встиг купити, звісно, звертайтеся. Техніки вистачає, я думаю, достатньо буде всім. Ось такі от два красені. Цей зараз тільки-тільки будемо розвантажувати. Давайте обійдемо по колу, покажу вам. Це там жаточку, як я казав, виймають. Плуг Лемкен там у нас ще є, бачите, стоїть. Є ще такі, є ще 670 17 року клавішний, трактор РК 8310 також є. Ось він. Давайте відразу покажу вам номер його. Комбайни будуть обслужені, все як завжди. Саме головне, що він ніде не порваний. Ось по номеру можете собі спокійно, кому цікаво, перевірити через дилера, що він, як він. Чистий німецький комбайн, в хорошій комплектації, не голий. Все, що має бути, на ньому все є. І саме цікаве, це його жатка, жатка 10,5 Vario. 10,5, резина, ось бачимо, хороша. Я думаю, що будете задоволені. Так що, друзі, знову ж таки наголошу, хто не встиг купити, купуйте, звертайтеся, все буде Україна.